Людям треба роздуплятись. Тобто е- на мапу поставлено само наше існування нації, людей, будь-чого українського. Е- людям треба звертатись до книжок, читати, щоб розуміти, що таке українські пісні, що таке українські традиції, звідки ці традиції почались, що таке українська історія, що таке наша країна. Тобто поглиблювати знання, щоб вони були більш освічені самі про себе. Ми казали про, про пропаганду, і це ж те, що робилось роками зі сторони Росії. Телебачення ще до інтернету, оці всі КВНи, які всі дивились. Грузини у них такі, білоруси такі, кавказці такі, українці такі. Ця ж історія з братами нашими меншими. Ну, ми ж себе ніколи не називали, що ми чиїсь менші брати. Ми завжди були єдиною країною, окремою від всіх, як і нормальні країни. І всі ці нав'язані. Плюс інтернет, плюс те, що відбувається в інтернеті. І е, треба розділяти, кажучи російською, зерна від плевел, роздуплятися, розуміти, хто ми є, і розуміти, що треба долучатись до війська, йти до нього самостійно. Зараз є шикарна можливість шукати сам собі підрозділ. Хочеш ідеш туди, хочеш ідеш туди. Обираєш собі колектив. Можливо, ти там не такий войовничий, ти там більше схильний до ремонту. Треба люди, які будуть ремонтувати техніку. Е, є дешифрувальщики, аналітики, де хто завгодно можна долучитись до війська, бути корисним. Як я казав своїм друзям, е, які ще не долучились, але через те ми менше спілкуємося з ними, що ти можеш з цієї історії нормально ще вийти, як військовослужбовець, а не як тип, який там чотири роки вигадував. Ну окей, вони там півроку там ховали, щось думали, рік, чотири роки. Ну, які тут можуть бути виправдання? Тому, коли ми всі спільно залучимось, коли ми зрозуміємо, що е, другого сезону цього серіалу не буде. Оце сезон єдиний, пілотна версія вже пройшла, зараз десь середина цього серіалу, і він закінчиться. Як він закінчиться, залиш, залежить тільки від нас. І мотивації це стосується, і В П К, і підходу, і розуміння, і інновацій. Тобто, умовно кажучи, як на полі бою. Якщо ми там робимо ешелон, щось за щось відповідає, але в системі це працює, не можна вийняти щось із системи. Те саме має бути і в країні. Тил, забезпечення, військо, розуміння, мотивація, бажання. Просто, <laughs> знову ж таки, фраза, яку ми всі заїздили.